Всіх. От ви чули про те, що Бог зробив для нас. Ви чули, що Бог хоче спасти нашу душу. Ісус Христос віддав своє життя ради того, щоб нас спасти. І ніщо не може зрівнитися з тою ціною, яку зробив Ісус. Ніякі там дійства, ніякі там заговори, ніякі там ритуали, ніщо не може нас спасти від наших гріхів. Тільки кров Ісуса Христа, яка була пролята, ради цього Бог прощає гріхи наші. Тому я питаю, може хтось хоче покаятися. Хтось може хоч розуміє, що душу треба спасати, не тільки годувати тіло, а ще й спасати душу. Для цього треба попросити у Бога прощення. Для цього треба запросити Його в своє життя. Сказати: Христос, прости мені, я хочу, щоб Ти став моїм Спасителем. Спаси мою душу. От, і ми пропонуємо пройти сюди вперед для того, щоб тако стати на коліна, бо перед Богом не стидно ставати на коліна. Не стидно. Стидно грішити, а просити прощення у Бога не стидно. Може, хтось хоче попросити прощення, будь ласка. Це ми завжди залишаємо такий час для вас. Світ, ти хочеш помолитися чи що? Будь ласка, проходь, помолимося з тобою.